Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні. Сьогодні двісті шістдесят сьома доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і станом на сьогодні Збройні сили України відбили наступ ворога у багатьох населених пунктах Донеччини та Луганщини. Відважні оборонці української землі продовжують стримувати окупантів та демонструвати, хто є головним в Україні. Протягом минулої доби Сили оборони України зупинили наступальні дії російських військ поблизу населених пунктів Білогорівка, Стельмахівка, що на Луганщині, та Первомайське, Мар'їнка, Невесельське, Соледар, Верхньокам'янське Донецької області. Противник продовжує обстрілювати позиції українських військових та населені пункти, які розташовані поблизу лінії фронту. Російські війська завдали протягом доби чотири авіаційні та шість ракетних ударів, сорок разів обстріляли українські території з використанням реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує завдавати удари на Слобожанському, Лиманському, Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Запорізькому, Херсонському напрямку. Використовують окупанти різні види озброєння – від стрілецької зброї до різнокаліберної артилерії. шістнадцятого листопада від вогню росіян постраждали населені пункти Червоногорівка, Нікополь, які розташовані на Дніпропетровщині. Російські загарбники використали ствольну та реактивну артилерію для ведення своєї терористичної діяльності. Росіяни продовжують зазнавати суттєвих втрат як в особовому складі, так і в озброєнні. За уточненою інформацією від Генерального штабу Збройних сил України, п'ятнадцятого листопада наші військові знищили у місті Мелітополь ворожий штаб. Крім того, на Запоріжжі Сили оборони України знищили два склади боєприпасів зенітно-ракетних комплексів С триста та дві одиниці «Град». Повідомляється, що також противник поніс втрати в особовому складі – близько ста осіб, пораненими та загиблими. Російські окупанти посилюють фільтраційні заходи у Каховському районі через те, що українські військові ефективно провели вогневе ураження позицій ворога. У населеному пункті Каховка загарбники виконують мінування об'єктів інфраструктури, а також знищують присутні у регіоні вежі стільникового зв'язку. Українські «Соколи» з авіації протягом шістнадцятого листопада завдали по двох позиціях ворога авіаційні удари. Зазначається, що було уражено зенітно-ракетні комплекси окупантів. Ракетні війська та артилерія Сил оборони протягом минулої доби уразили два пункти управління, шість районів, де були зосереджені жива сила, озброєння та військова техніка. Крім того, шістнадцятого листопада було знищено три склади боєприпасів та три інші важливі об'єкти російських окупаційних військ. Продовжуємо триматися і вірити в нашу перемогу. Підтримка Зе Ес У та Залужного українським народом неосяжна. І це дуже важливо відчувати нашим військовим, які боронять країну потом та кров'ю. Новини – це не тільки складова сучасного життя, але й можливість мислити стратегічно та критично.
Кожен день в світі відбуваються події, які відіграють важливу роль в російсько-українській війні та нашому з вами житті. Підготував для вас кілька важливих та цікавих новин на огляд. Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють, що в Росії відкрито та активно агітують, рекламують примусове усиновлення дітей, які були депортовані з України. Починаючи з дев'ятого листопада, велика кількість військових оглядачів ворога почали розповсюджувати документальні фільми про дітей з Донбасу, які були всиновлені росіянами після незаконної депортації. У відеороликах зазначається, що протягом поточного року посадовці Р Ф евакуювали зі сходу України більше ніж сто п'ятдесят тисяч дітей. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Російська Федерація – терористична організація, яка абсолютно не дотримується міжнародних норм. Українські діти повинні повернутися додому. Володимир Зеленський повідомив, що українські фахівці братимуть участь у розслідуванні падіння ракети на території Польщі. Нагадаю, що подія відбулася п'ятнадцятого листопада під час масованого ракетного удару Російської Федерації по всій Україні. Український президент підкреслив, що шістнадцятого листопада було отримано підтвердження того факту, що фахівці Міністерства оборони нашої країни можуть долучитися до розслідування інциденту, в якому загинуло два цивільних поляки. Володимир Зеленський підкреслив, що до завершення розслідування не можна точно сказати, які ракети або їх частини упали на територію. Президент зазначив, що рештки протиракетних систем не могли залишити такі воронки. Як ви вважаєте, в Польщі впали російські ракети, чи все ж таки то були наші компоненти протиракетних систем? Чекаю вас в коментарях до цього ролику. Кен Маккаллам, очільник британської розвідки Мі п'ять, зробив гучну заяву. За період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну країна-агресор отримав суттєвий удар по власній розвідувальній закордонній мережі. В рамках щорічної доповіді, яка присвячена загрозам Британії, очільник контррозвідки повідомив, що по всьому світу було визнано персонами нон-грата понад шістсот співробітників російських дипломатичних установ. Кен Маккаллам підкреслив, що чотириста з шестисот осіб були шпигунами Р Ф. На думку очільника Мі п'ять, це стало дуже суттєвим стратегічним ударом по російській розвідці. Марія Захарова, офіційний представник Міністерства закордонних справ Російської Федерації, поцікавилася у Кена Маккалам кількістю британських шпигунів у світі. Тим самим речниця Ем Зе Ес Росії не спростувала заяву британського посадовця. Цікаво, скільки російських шпигунів досі діють в Україні? Діліться власними думками з цього приводу в коментарях. На цей момент я розповів вам усю інформацію, яку планував. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною та вашу активність. Ваші репости, коментарі та лайки дозволяють роликам каналу підійматися в рейтингу. Саме це допомагає нам показувати правду ще більшій кількості людей. Залишайтесь на моєму каналі. Далі ще більше інформації про російсько-українську війну на Моя Україна. Ми здолаємо ворога та переможемо.